І з Новим роком, і з Різдвом ми щиро вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін тобі, мій рідний тато, ми так скучаємо за батьківським теплом. Попереду у нас щасливих років ще багато, ми за родинним зберемося всі столом.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Україну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін. За ваші серця, хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, З С У найкращі люди на землі.
Зі світлим Різдвом я вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Синьо-жовті серця – це наша надія, гордість і твоя, і моя. З С У – це мрія. Вам бажаємо добра З С У від Бога, щоб наша країна цвіла миру і перемогу.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо земля горить. З Новим роком та Різдвом, козаче, захисник, герой, історія моя і твоя.
Уже новорічне свято, Різдва на порозі час, але й брати і тати у окопах чатують нас, серця мужні на морозі, готові до боротьби, а рідні усі в тривозі, Вкраїна мені й тобі.
Ми діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ, у формі З С У у грудях берця, на крилах боротьби його політ.
Синьо-жовті серця – це наша надія, гордість і твоя, і моя. З С У – це мрія, вам бажаємо добра. З С У від Бога, щоб наша країна цвіла, миру і перемоги.
Нас серця, З С У це життя, захищають нас, з Новим роком всіх нас.